Вітайтеся, ну махайте хвостиками. Тик-тик-тик-тик-тик. Скажіть привітуліки, привітуліки. Берточка, а ти кому хвостиком машеш? Максимки чи всім? Доброго, скажіть, раночку. Так. 25 січня. Четверг. Мама, правда, скажіть, в днях загубилась. Мама думала, що середа сьогодні, поки тато не поправив, да? Що ти там жуєш? Жопік маленький. Ти жопік маленький. А яка смачна солома, правда? Смачніша, ніж сіно. Угу. У нас сьогодні мороз зменшив з 10 на мінус 4. Але вітрюган, по-перше, страшенний. А по-друге, дрібний такий сніг, знаєте, як крупа, як сухий. Дрібний і сухий. І оцими поривами вітру як дмихне, так аж перемітає, наче, ну, от мете його як крупу якусь. От. Ось, ми вже, скажіть, подоїлися, покормилися, да. Да. А так, скажіть, пора влягатися, сказав козьол. І всі послідували за ним, да? А так як мама, скажіть, була зайнята, то нас годував тато. А так як нас годував тато, він нас, скажіть, не випускає. На що ти його зганяєш? Того козла. Лягай поруч. Лягай поруч, Амур. Берта, ти намагаєшся з лизуном розібратись, да? Ага, вже на лоба його. Понятно. Нічого, Берта. Ще сьогодні і завтра, да. А в суботу будемо робити прическу нову. Да, підемо в салон, зробимо нову зачіску, наведемо марафет. Будеш з короною на голові. От надо ж лізти в солому. От сіно ж не таке, солома добріша. І притом солому їдять як еті.
Прям їдять. Не пробують, не куштують, не лискають, а прям їдять. Це ось прийшов постійно, да? Да, скажи. Чого ви тут репетуєте? Чого? Все, світло треба економити, так. Да. З цими дівульками все, оголошується перерва. Десь до 1 лютого це точно. Ну, з першого почну поглядати. Хоча, в принципі, ну, поглядати можна розпочинати ще з учора. Коротше кажучи, тепер перша дата на 4 лютого. Ну, тобто, якщо ми відкинемо 10 днів, то це вчора, сьогодні приблизно так. От, ну, я думаю, що ніхто раніше в нас не збереться, бо симптомів немає, начебто таких ніяких предрозположеності. А от 4 лютого, ну, з першого можна спостерігати, мало, може, там хто другого надумає, третього. Так що, в принципі, в нас десь тижнева перерва оголошується. Бо там у Міри був запис на 21, я думала, ну, мало лі, а раптом надумає, раптом там день-два перехажує. Ні. Вчора вже було 24, і я впевнилася, що ніхто з них не збирається найближчим часом народжувати. Чого тебе мордує? Чого? Чого? Барбулетка. Ти би так краще хвилювалася за те, що ти мені молоко моє випиваєш. Да, да. Жопа ти. Угу. Ось така в нас на дворі погодка. Сипе цю крупу, прям як наче хто з мішка її витрусює. Москвич не накрив. Будемо, мабуть, потім ждати оттепелі. Відлиги.
Нічого, нічого, потім он, то з криші здуває. Ой. Оце бачите, як закручує. З таким снігом і з таким вітром, якщо не зміниться нічого, то й перемети будуть. <clears throat> В нас це дуже швидко відбувається. Ми по області найвища точка. І на вулицях, і в дворі. У нас завжди намітає отам під воротами. Завжди. Господи, та що ж його так з усіх сторін дмихає. Завжди наміта під воротами і на вулиці намітає, а за трасу на Змійов, наприклад, я взагалі мовчу, бо там тільки з Таранівки виїжджаєш, починаються поля. І за рахунок того, що я ж кажу, що ми на горі, з двох сторін поля і перемети постійні. Да? Робітник? Да. Все. Бажаю успіхів. Чекаю на обід. Ялинка наша до сих пір стоїть. Руки до неї не дійшли на тих вихідних. Можливо, на цих дійдуть, не знаю. Так, все, мої любі, мої хороші. Да, до речі, хочу звернутися. По-перше, у мене є два питання, прохання, називайте це як кому зручно, до своїх підписників. Перше, значить, YouTube прислав мені статистику. Перегляди майже не змінились, але більшість вас стала пропускати рекламу. Немає переглядів саме реклами. І цьому такі малі нарахування. Да. От саме тому, о Боже, о Боже, гляньте, що робить хуртеле як. Саме тому, що ви не хочете дивитися рекламу. Я не кажу, що це всі. Щось прервалося. В жодному випадку я не кажу і не хочу стверджувати, що це всі. Не всі, і я бачу, що я навіть знаю, особисто можу ручитися за декількох людей, яких я впевнена, що вони бажають мені добра і вони дивляться ту рекламу. Але Більшість почали її пропускати. Це по-перше. Тому, любі мої, будь ласочка, невже ж вам так важко дивитися ту, скільки вона там іде? Буває 30 секунд, буває 20 секунд. Ну да, буває і хвилину з копійками. Я не прошу вас дивитися, якщо вам ставлять там кліп якийсь, музику, оту неруську, то індуси співають, то ще хтось. Заради Бога. Вже таке можете пропускати. Але ну якщо це хвилинна реклама, ну невже ж вам так важко її подивитися? Ви питаєте в мене порад, ви питаєте в мене інформацію стосовно годування, да, там, а скільки зерна, що до чого, а навіщо те, а навіщо се. До речі, так, тільки ось в цьому році <clears throat> були декілька відео, де я розповідала і про аптечку козовода, для чого там аскорутін і нікотинка. Розповідала ось недавно, да, коли піднімали питання, що саме ми робимо під час окоту. Там також торкалася цієї теми. І я розумію, що вам зручно запитати в коментарях, як, наприклад, це було вчора, а для чого аскорутін давати і нікотинку? Ну, будь ласочка, я не можу кожному з вас відповідати індивідуально. Ну, є же ж плейлист «Козоводство». Ну, заходьте в плейлисти, відкриваєте козоводство і можете переглядати там будь-яку інформацію. Цьогорічну, минулорічну, будь-яку. Ну, чому вам так важко це зробити? Чому ви хочете, щоб я індивідуально написала, відповіла кожному з вас? Я не можу це, мене на це не вистачить ні сил, ні часу. Зрозумійте мене, будь ласочка, правильно. Тому, кого цікавлять які питання? Шукайте плейлисти, дівчата, є окремо кулінарія, окремо козоводство, окремо, всі окремо є плейлисти. Йдемо далі. Стосовно ваших повідомлень, особливо у Вайбер. У мене до вас величезне прохання. Тим паче прошу останній раз. Сьогодні вже одну заблокувала. Значить, картинки. Я розумію, що, можливо, вам цікаво їх самим спостерігати, розсилати знайомим. Але вас у мене на Ютубі 5 з лишнім тисяч, в Тіктоці 11 з лишнім тисяч. Давайте собі представимо, якщо кожен з вас почне мені слати ці картинки.
Я вже скільки разів просила, скільки, тим паче, ладно ще, коли це свято. І то, ну, отакі по типу доброго ранку, там, гарного дня. Я розумію, я вам це бажаю у відео, але бажаю один раз, да, для вас, для всіх, на цілий день. Ну, уявіть собі на хвилинку, якщо кожен з вас почне мені на Viber слати ось оці доброго раночку і гарного дня. Що це буде? Так ні, деякі пішли ще далі. Я знову ж таки розумію, що кожен займається тим, чим хоче. І кожен намагається якось заробляти кошти. Але знову ж таки, хочу сказати, я під відео даю свої телефони не для того, щоб ви мені слали всяку єлість, а для того, щоб при нагоді, при якійсь ситуації, да, ви завжди могли звернутися. Мої номера дійсно є під кожним відео. Но це не означає, що мені потрібно слати Avon, Oriflame, Фаду, в якій я сама підписана, розумієте? Сьогодні вранці сіла доїти козу. Чую повідомлення в Viber. Слідки. Друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Бляха, їх 11 було. Я вже кидаю цю козу. Біжу до кармана, до куртки, до телефона. Думаю, ну раптом в когось щось трапилось, що терміново потрібна порада. Відкриваю телефон. І що я бачу? Тільки сьогодні. Гель алоє вера за 800 гривень, патчі під очі, сратчі. Наклеять можете їх собі куди завгодно. Я не проти. Якщо мені буде потрібно щось, <coughs> більшість з цього я знаходжу сама. Якщо я не зможу <coughs> це знайти, я звернуся до вас з проханням про допомогу. Почуйте мене і перестаньте, будь ласка, слати мені отакі всякі повідомлення. З рекламою, з акціями, з картинками, гарного дня, доброго ранку, квіточку там, щоб не сказати <clears throat> більш грубо. Ви розумієте, що ніякий телефон не витримає.
Сьогодні я ж кушу вже першу заблочила. Відтепер навіть попереджати не буду. Якщо буде. Да, Барбуша, да. Я дуже рада, що ти зі мною згодна, да. Якщо будуть приходити такі повідомлення, буду просто мовчки блокувати вас і все. І коли вам знадобиться допомога, ви не зможете її отримати, тому що ви будете заблоковані. Якщо вам цього хочеться, будь ласка, чекаю на ваші повідомлення. А всім остальним, всім іншим проханнячка все ж таки переглядати рекламу і всім <laughs> нормальним підписникам кажу, що я вас ціную, поважаю кожного з вас. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Ну і, як завжди, гоу працювати.